Новорічні свята закінчуються, але радісний настрій триває. У Смілянській дитячій книгозбірні влаштували справжню зимову казку. До учнів першого Б класу школи номер 1 завітали аніматори з Аніматор Хаус, які підготували святкову програму «Санта та його помічниця Ельфійка».
Ми з Ельфійкою прийшли з вами трошечки порозважатися.
Рухи ці ти повтори, може повторити, фа-фа-фантастика. Цей танець класика, не можна сьогодні просто стояти.
Так, а це що?
Кулька, ялинка, ялинка, кулька, ялинка, кулька, кулька, ялинка.
Конкурси, танці, ігри та море сміху. Ось чим запам'ятався цей день. Навіть після новорічних свят діти отримали можливість ще раз поринути у казкову атмосферу.
Сьогодні учні першого Б класу, нашої першої, прийшли до дитячої міської бібліотеки, прийняли участь і приймаємо зараз, ви чуєте музику, в сучасному, гарному, креативному заході. Дітям весело, класно, суперово. Ми дякуємо вам.
Родзинкою заходу стали солодкі подарунки від кондитерської фабрики «Меркурій». Постійний партнер дитячої книгозбірні вкотре потішив дітлахів смачними сюрпризами. Яскраві емоції, весела програма та щедрі подарунки. Все це створило незабутній святковий настрій для першокласників, які ще довго пам'ятатимуть цей день.